Дорогі малюки, а зараз я пропоную пограти ще в одну мовну гру. Вона називається «Дай відповідь». Але ж, відповідаючи, починайте говорити першим слово «А». Слухайте уважно. Машинку можна катати. А що можна робити з лялькою? А з лялькою можна і гратись, годувати. Зрозуміли? Ідемо далі. Ляльку можна годувати. А що можна робити з пірамідкою? Правильна відповідь така. А пірамідку можна розбирати, збирати, складати. Пішли далі. Пірамідку можна збирати. А що можна робити з ляльковим посудом? Так, з ляльковим посудом можна годувати ляльок. Так. Іграшками можна гратись. А що можна робити з тарілкою? А з тарілки потрібно їсти. Так, з тарілки потрібно їсти. А навіщо нам потрібен одяг? Правильно сказати так. А одяг ми вдягаємо на тіло, щоб не змерзнути або захиститись від сонечка. Зрозуміли? Одяг захищає наше тіло. А навіщо ми вдягаємо взуття? Я знаю. Ой, скажи, а взуття ми вдягаємо, щоб наші ніжки захистити. Ой, яка ти розумничка, молодець. Ось на цьому, дітлахи, наші ігрові мовні вправи закінчились. Я бажаю вам успіхів і гарного настрою. До побачення!